Знаєте, я трошки розтрьопана, але я дуже хочу поділитися з вами одним откровенням. Що я взагалі зрозуміла от по поводу всіх цих фільмів, які показують зараз на телебаченні. Я дивлюся, як зараз йде пряма пропаганда про щось неймовірне, коли люди всі хворіють і там в якийсь вік їм потрібно змінити своє тіло на досконале, на якесь трансформування, на те, щоб вони еволюціонували, щоб вони стали гарнішими, щоб вони стали розумнішими, сильнішими і так далі. І знаєте, що за цим всім стоїть? Коли прийде Антихрист, він буде об'єднувати всі релігії світу, він буде об'єднувати всі нації, так, що люди будуть поклонятися йому, вірити йому, тому що не буде Духа Святого, щоб люди розрізняли, де брехня, а де правда. І вони будуть поклонятися йому, тому що зараз йде пряма підготовка, і люди в цьому живуть, люди просто божевільніють від всіх цих фільмів, від всіх цих серіалів, де все таке неймовірне, потустороннє. І людям це подобається, коли нам пропонують там пересадити своє, там, свій розум, якесь досконале тіло, або там ніколи не старіти і все інше. Люди цього хочуть, люди цього жаждуть. І коли прийде Антихрист, він буде об'єднувати всіх людей, він буде виглядати як Бог, він зцілить свою смертельну рану, що люди будуть казати: о, яка в нього неймовірна сила, він еволюціонував, там він має таку силу велику, я так хочу, вони будуть поклонятися йому, тому що люди цього хочуть. Люди хочуть мати таку силу, мати силу зцілення і все інше. Але Господь, Він також дає нам зцілення, Він, Він взагалі дає зцілення, Він дає життя вічне. І Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, Він помер за наші гріхи, Він був святий. І Він воскрес, Він є первісток, Він показав нам, що буде з нами, якщо ми приймемо в своє життя Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем і приймемо Слово Боже, не будемо його, знаєте, <laughs> спотворювати, не будемо додавати до Слова Божого щось своє, якусь свою релігію. Тому що люди сьогодні, знаєте, погрязли в цій релігії. Сьогодні не час релігії. Люди думають, що я вдягну якусь хустинку, я піду поставлю свічку, візьму якусь книжечку, прочитаю там молитву пробубоню, і до мене прийде ангел-охоронець або Миколай Чудотворець і врятує мене. Ні, люди, так не працює. Релігія, вона взагалі не піклується про те, щоб спасти твою душу. Вона піклується навпаки, щоб її забрати до пекла, щоб погубити твою душу. І от вся ця релігія, Вона тягне тебе до пекла. А Господь показує, що істинні поклонники будуть поклонятися Богу в дусі і в істині, тому що Бог то є дух. І дух сходить лише на Слово Боже. Тому коли людина сама ж спотворює Слово Боже в своєму житті, починає щось додумувати або не хоче виконувати його, то на яке спасіння ви сподіваєтесь? Ви сподіваєтеся, що прийдуть люди на ваші похорони, скажуть: царство тобі небесне, а ти був чортякою при житті, і ти підеш до раю? Ні, так не буває. Тобі потрібно тут при житті докласти зусиль, щоб доказати, що ти любиш Бога, щоб тут при житті показати, що ти являєшся учнем Ісуса Христа, що ти являєшся Його дитиною. Тому я запрошую тебе до церкви первістків, до церкви святих дітей Божих, де ти зможеш вивчати неспотворене, живе Слово Боже, де ти зможеш стати учнем Ісуса Христа. І щоб твоя душа, вона належала Господу, і щоб в твоє життя прийшло спасіння. Тому напиши мені, і я з задоволенням буду з тобою спілкуватися.